Друзі, вітаю! Сьогодні будемо говорити про ціль життя і будемо розмірковувати, чи може щастя бути законною ціллю життя з точки зору біблійної істини. Тому що сьогодні в нашому світі дуже часто можна почути, що ціль життя людини – це бути щасливою. І звучить дуже приємно для вуха, і нібито дуже правильно, і здається, що що тут може бути неправильного і злого, і такого, що суперечить Божій істині. І дуже часто християни цитують цю тезу, нібито вона відповідає Божій істині. Тож сьогодні будемо з вами розмірковувати, чи може щастя бути законною ціллю життя з точки зору Слова Божого. Читаємо Євангеліє від Луки, шостий розділ, з двадцятого по двадцять третій вірш. А він, Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського, радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки». Подивіться, будь ласка, на стиль цієї проповіді Ісуса Христа, цих висловів Ісуса Христа про блаженство. Ісус Христос говорить тут як цар, який виносить вирок. І певним людям Ісус Христос виносить такий вирок, що ви блаженні. Він цим людям каже, що ви блаженні. Він цим людям, своїм учням, дає блаженство. І далі йде про інших людей, і їм Ісус Христос виносить такий вирок е, свого суду, справедливого та праведного, що горе вам, і це означає, що ці люди не мають блаженства. Слово Боже і цей уривок, зокрема, не говорить, що блаженство – це ціль людського життя. Ми бачимо, що ці люди, які ходили за Ісусом Христом, вони не шукали блаженство. Ці люди шукали Ісуса Христа. Ісус Христос був для них сенсом їхнього життя. І я хочу прочитати разом з вами Римлянам. одинадцятий розділ, останній вірш, тридцять шостий. Адже все з нього, мається на увазі Господь Ісус Христос, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь. Коли ми з вами читаємо книгу Откровення, то в декількох віршах цієї книги ми можемо з вами прочитати, що Ісус Христос каже: «Я є Альфа і Омега». І тут, звісно, не йдеться про те, що Ісус Христос є першою та останньою літерою грецького алфавіту, а йдеться про те, що Ісус Христос є причиною та ціллю всього, що відбувається. І та сама істина висловлена в тридцять шостому вірші одинадцятого розділу послання до римлян. Адже все з нього, тобто причина всього Господь, воля Божа, задум Божий, через нього саме Господь втілює і для нього ціль. Ціль людського життя – це Ісус Христос. Ціль людського життя – це Господь. Це принципова істина Слова Божого. І якщо ціллю людського життя стає щось окрім Ісуса Христа, щось окрім Бога, це може бути добра річ, це може бути щось добре з Божих дарів для людей, але стає на місце Ісуса Христа, на місце цілі життя. Це стає злом, це стає ідолом, це стає тим, що руйнує життя. Тож, якщо говорити дуже прямо, коротко і конкретно, то теза, що щастя є ціллю життя, не є біблійною істиною, не є думкою, яка відповідає біблійної істині. Тому що Біблія стверджує, що ціллю життя, не однією з цілей життя, не просто тимчасовою ціллю життя, не просто ціллю, які ми е, дуже багато ставимо в своєму житті. У нас дуже багато цілей в різних сферах нашого життя. Але йдеться про фундаментальну ціль усього життя. Якщо ціллю життя не є Господь, то це гріх, ця ціль стає ідолом нашого життя, і вона руйнує нашого життя. Можемо з вами зробити декілька висновків, які нам будуть дуже корисними для розмірковування, що якщо щастя стає ціллю нашого життя, ми з вами ніколи не можемо здобути щастя. Якщо блаженство стає ціллю нашого життя, ми ніколи з вами не можемо здобути блаженство. Можемо йти до нього йти, намагатися і намагатися його здобути, але не можемо його здобути. І якщо ціллю нашого життя є сам Ісус Христос, якщо ціллю нашого життя є Господь, пізнання Господа, любов до Господа, бачення краси Ісуса Христа, насолода любов'ю Ісуса Христа, спілкуванням з Ісусом Христом, спасінням в Ісусі Христі, самим Ісусом Христом, дуже важливо, самим Ісусом Христом, особистістю Ісуса Христа, то блаженство є наслідком того, що ціллю нашого життя є Ісус Христос. Тільки та людина здобуває блаженство, ціллю якої людини є Ісус Христос. Для того, щоб бути блаженною людиною, ціллю нашого життя має стати Ісус Христос. І це геть руйнує усі уявлення про щастя цього світу. Тому що цей світ е, бачить щастя як одну з гарних цілей життя. Але ж Це не так. Законною ціллю, законною з точки зору Божого закону, ціллю нашого життя є тільки Ісус Христос, є тільки Господь. І в наступному відео ми з вами більше про це поговоримо, але е, сьогодні для нас буде дуже важливо е, це засвоїти, це побачити і розмірковувати про це. Тому що ми прагнемо щастя, ми створені жити в блаженстві, і через гріх не живемо в блаженстві, але оцей залишок пам'яті, що ми створені жити в блаженстві, що це нормальне життя людини, яка не є грішною, бо нормально бути не грішною людиною. Воно залишилося в нас, і ми всі прагнемо щастя, ми прагнемо блаженства, але ми з вами через наш гріх можемо плутати, що блаженство не може бути ціллю нашого життя. Ціллю нашого життя має бути тільки Господь. І це дійсно зараз дуже коротка теза, треба більше розширювати, що це означає, але питання в тому, що а, ціллю нашого життя, свідомого, розумна ціль має бути тільки Господь. І коли ціллю нашого життя стає Господь, ми з вами маємо блаженство. Отака істина Слова Божого, і вона є просто неприложною, вона є універсальною, вона не змінюється з часом щодо цілі життя і щодо щастя. Тож, коли ми з вами читаємо заповіді блаженства, нам насправді для того, щоб отримати це блаженство, нам треба шукати Ісуса Христа. Тому що ми прочитали в Слові Божому, адже все з Нього, причина Ісус Христос, через Нього Ісус Христос виконує, і для Нього Ісус Христос ціль. Ісус Христос ціль нашого життя. І коли Ісус Христос є ціллю нашого життя, життя кожного з нас буде щасливим. Тож будемо з вами і далі більше і більше поглиблюватися в пізнання Ісуса Христа, в пізнання Слова Божого і Ісуса Христа через Слово Боже, для того, щоб ще більше бачити красу Ісуса Христа, любити Ісуса Христа, ще більше зміцнюватися в пізнанні Ісуса Христа, і блаженство таким чином буде і є наслідком нашого життя. Тож нехай Господь благословляє кожного з вас, і будемо продовжувати читати Слово Боже разом. А також прошу вас підписатися, якщо ви не підписалися на цей канал, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, розуміло Слово Боже, осмислювало Слово Боже і змінювало б свої думки у відповідність до істини Слова Божого. Нехай Господь благословляє кожного з вас.